Аліна купила два зошити за ціною 24 гривні і три олівці за ціною 8 гривень. Яку решту отримала від касира з купюри номіналом 200 гривень? Значить, Аліна купила кількість два зошити, ціна яких 24 гривні за зошит. Тобто за зошити дізнаємось, скільки вона заплатила за зошити. Вартість покупки її буде становити С дорівнює А помножити на N. Тобто 24 множимо на 2, одержуємо, що за зошити вона заплатила 48 гривень зошити. Далі, три олівці, кількість покупки 3, за ціною 8 гривень за олівець. Дізнаємось у другій дії вартість покупки за олівці. Тобто 8 множимо на 3, 24 гривні. Це будуть коштувати усі олівці. Оскільки вона купила і зошити, і олівці, додаємо 48 плюс 24, щоб дізнатися, скільки вона заплатить разом. 48 плюс 24 одержуємо 72 гривні. Разом заплатила за зошити і за олівці. Оскільки вона дала купюру 200 гривень, то їй мають дати здачу 200 мінус 70.